І що саме головне для мене, нарешті Артета зробив висновок з матчу проти Ман-Сіті. Він не поставив на креативну позицію Меріно, хоча Меріно потім зарішав. Він поставив на креативну позицію, де не грає зараз Едегор, поставив Езе. І нарешті ми бачимо, що Езе розрізає, Езе віддає, Езе сам пробиває. Було гарні два моменти у Езе, але Поп рятував. Був пас на Тросара, там Тросар виходив. Ну, Езе в ролі креативщика, в ролі Едегора, на місці Едегора. Езе гарно себе демонструє. Але ми побачили, коли вийшов Едегор там в кінці матчу, все, Езе пішов наліво. І в мене запитання, чи готовий зараз Артета, чи він покаже свої іспанські яйця і засадить Едегора в запас? Тому що по грі Езе зараз краще.